Мене звати Надя, мені шістдесят вісім років. Хочу вам розказати свою історію з мого життя, як я попала в кораловий клуб і як я вийшла з ситуації критичної. Значить, в мене було в минулому травма, і я була так напівінвалідка. Я була на інвалідному візку, на палицях шість місяців. Ходила тут по Неаполі з одною паличкою, працювала потрошки. Якось потім воно трошечки в мене поправилось. І я захворіла, в мене піднявся тиск, ну так як всіх людей в такому віці. Піднявся тиск, я лікувалася, і так помаленьку йшло життя. І от е, в дві тисячі двадцять другому році, перед Новим роком, хвороба давала, дала про себе знати. Я стала немічною жінкою. В один момент я встала, сіла і не могла встати. Подумала, що це не може бути, то щось я зараз там розітру ту ногу і все буде. Не так то було. Хвороба мене звалила. Був плач, розпач, я не знала, що робити, тому що <laughs> я вже знаю, що таке інвалідний візок, я знаю, що таке палиці, я знаю, як я ходила з паличкою, і я думаю, це все, це вже буде останнє. І тут я на просторах інтернету попала мені інформація про кораловий клуб, попала. І я подзвонила, думаю, що тут таке, там за ту очистку, за суглоби. І от прочитала я це все, ознайомилася зі своєю кураторшою, це Світочка, яка сидить тут у нас рядом, і я купила програми. І це була моя остання надія. Остання надія. Так як, як лікар мені сказав, треба міняти суглоби. А що ви хотіли? В шістдесят вісім років це всіх такі проблеми. Так що, що ви, давайте попробуємо зробити лікування чотирнадцять днів, потім фільтрацію, а тоді будемо е, оперувати. Ну, я теж, я думаю, ні, таке я вже оперувати не буду, вже як буде, буде каліка, то буде, а що робити? І коли я пішла на очистку організму, пройшла всі програми, я проходила по максимуму. Програма «Детокс» плюс, програма «Паразитарка» плюс, програма «Коловада Грін». Якраз перша, яка проходила Коловаду Грін, вона тільки що вийшла, ще ні, ніхто не проходив, навіть треба було шукати, як це проходити ці чотири дні, ніхто не був знайомий з цією програмою. Звичайно, на програмі «Детокс» я отримала результат, не вам не передати. Коли я ходила на П'яца Амедео, мене вели під ручку, щоб я пройшла там всі свої ті процедури. І я була немощна, дійсно. Я, я думала, що життя моє закінчилося і все, я, надії не було. Ну, коли я почала проходити програму «Детокс», і на десятий день я з такої немощної, що отак от йшла, я так почала йти, бачу, ох, я вже так рівненько йду, думаю.
Правда чи неправда, мене зменшилися болі в суглобах. десять днів. Правда, я нікому не кажу нічого, помаленьку собі хожу на роботі, робота в мене дуже важка. Проходить іще п'ятнадцять днів, двадцять п'ятий день я літаю. Я вже просто хожу отак. Правда, неправда? Правда, неправда? Ні, я літаю. Добре, закінчується програма детокс. Вага зменшилась на чотири кілограми. Я вже почала трошки цвісти, почала жити. Думаю, боже, я буду ходити по пампусі, мені, думаю, той ортопедик, що мені говорив, що ви будете, що ви хочете в шістдесят вісім ще ходити, то, то вже така вже хвороба у вас так і буде. Ну нічого, так воно пройшло на детоксі, я почала оживати, розцвітати, іду я на, пара-, на антипаразитарну програму. Теж антипаразитарна плюс все, що там було, ще плюс сірка, плюс пройшла я антипаразитарну програму. Ого, енергія в мене є, вага в мене зменшується, навіть е, талія в мене зменшується. Я до своїх результатів сім сантиметрів талії, е, п'ять сантиметрів в животі, в грудях три чи чотири, ну, сім кілограм мінус, йду далі. Йду на Коловаду Грін, програма, яка ще ніхто не проходив, але я кажу, я буду по максимуму, нова так нова, йду, буду добиватися результатів. Проходжу Коловаду Грін, супер. І тих сім днів в мене не було ніяких, правда, на антипаразитарці трошки мене там мучило, то було таке нервоз чуть-чуть. Проходжу Коловаду Грін, ну було мені страшно трохи, тому що її ніхто ще не проходив. Сім днів, правда, нормально пройшла я Коловаду. Чотири голодні дні, думаю, як це буде, я ж, в мене робота, я роблю, а як я буду без їжі? Нічого страшного, пройшло отлично. У мене, значить, три дні я вже почала відновлення свого організму, я вже почала літати. І от сьогодні я така щаслива, я рада, тому що хто мене бачив ще до четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року, таку немощну жінку, яка отак от йшла, мене вели там десь до якихось лікарів, то сьогодні я хочу поділитися, сказати, що в свої роки я щаслива, я радісна, тому що я думала, що якщо я повернуся в минуле, то вже жити я не хотіла. То я би хотіла поділитися всім, розказати, що цей кораловий клуб – це є спасіння для мене. Але я настільки вірила в ці програми, коли я їх проходила, я знала, що тільки там моє спасіння. І все рівно я буду ходити, я буду бігати, і я повернуся до нормального життя. І сьогодні, хто мене бачив ще десь півроку назад, і вже яка я сьогодні, то всі, що ти робиш, що ти? Хоч спочатку вони казали, якусь вона секту там вийшла, бо я там запрошувала своїх друзів, що Вони теж так, от подивіться, що такі дає результати, що та ні, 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 там в мене одна сто тридцять кілограм, ой, я ще грошей не маю, я ще того не маю, друга сто п'ять кілограм вже не може ходити, вже отак от руки роз... поросе, і все вони ще не мають грошей. А я думаю, ну ладно, хай буде вам. Маєте ви грошей, не маєте. А я своїх результатів добилася. І я хочу дожити, ну як би сказати, мені вже то років то багато, життя не може продовжити мені Господь Бог ще десять років чи скільки. Ну, в такому стані, як я була, то я вже не хочу бути. І я вірю в це, що я піду далі, тому що я не зупинилася, я п'ю білорон, я пропила колаген. На білороні я вже третій місяць, колаген я пропила більше як два місяці. Ну, досить, я не жалію на себе зовсім часу, тому що я бачу, що я йду в нормальний результат. Я йду. І в свої роки я бігаю. Я працюю на роботі по чотирнадцять годин в сутки, що ніяка молода би, може, не відпрацювала так, як я. І я, я так кожен ранок тішуся, і кожен, Господи, ну як так, що я сама собі думаю, я здорова, я щаслива, і мені тепер хочеться жити, мені хочеться бігати.
Браво! Браво!
Так я всім, і всім говорю, що треба, Кораловий клуб – це є компанія, якій треба вірити, і результати тут суперові. Продукт функціонує на всіх програмах. У мене там є люди, які проходять програми, але вони неправильно проходять, не допивають воду, зроблять собі перерив на один день, ще там собі собі командують своїми тим. То тоді результату не буде, звичайно. Я